І тому ми отримали чіткі абсолютно критерії. Якщо людина зробила в цій системі координат щось, або факт якийсь призвів до змін в цій системі координат, ми про нього згадуємо. Якщо ні, то ні. Дуже цікавий, дуже цікаво історики це оцінювали, тому що історики, вони як, ну, аматори колекціонування фактів, не систематизація, а колекціонування. І вони завжди нам зауваження робили. З цією книжкою працювали професійні історики, наші консультанти і рецензенти. Ми взяли фахівців, відповідно, кожного по своєму періоду. Ви знаєте, історики спеціалізуються. Ну і, відповідно, їхня задача була дивитися, щоб ми не забрехали. Але оскільки вони не тільки дивляться, щоб не забрехали, щоб ми нічого не забули, то вони нас весь час говорили, а це, а це, а це. Дуже цікаво з Сергієм Грабовським про Драгоманова у нас відбулася полеміка, тому що він не знайшов Драгоманова на сторінках. І каже, стоп, без Драгоманова не пойдете. Ми кажемо, ну правильно, ми, да, але скажіть, будь ласка, в цій системі координат підмет присмак Драгоманов зробив що? У нього були ідеї? Були. Племінниця його без питань війшла, так? А от сам Драгоманов, питання, дайте формулювання, а що, власне, зробив Драгоманов? Що він був проти незалежності України? Так багато людей було проти незалежності України. І не це ще так. І одночасно з Драгомановим теж. І е, була дуже серйозна полеміка, аж поки не було знайдено врешті компромісне формулювання по Драгоманову. Тому, ну, все-таки фігура, якось жалко. Але приліпіть йому, власне, якусь роль, щоб він щось зробив, було дуже тяжко. І ще й прізвище довге. Ми полюбили історичних персонажів з короткими прізвищами. Махно, Атила, та.
Атила.
А от Богдан Зіновій Хмельницький, це був проблемний діяч. Єдине, що його вибачило, його існування в наших очах виправдало що? Те, що от попередню сторінку перед Хмельницьким відкрите, побачите, яка велика мапа. О. А Богдан Зіновій скоротив територіальні претензії України. Він, Богдан Зіновій Хмельницький, це перший, хто територіальні претензії на Україну виставив приблизно в сучасних кордонах. Приблизно в сучасних кордонах. І подарував нам п'ятсот знаків з пробілом. Ми його полюбили як нікого з історичних діячів, чесно сказати.
Ну то погодьтеся, що три тисячі шістсот знаків це вже можна написати «Війну і мір», без питань. Особливо, коли ти до того вписав все в три тисячі сто, то ти відчуваєш, що вже можеш гуляти.
Але це дуже цікаво, маючи такі жорсткі критерії відбору фактів і систематизації, виявляється, що ці критерії допомагають вибудувати дійсно повість. А якщо ви згадаєте, то першою книжкою, підручником з історії України була саме повість, називалася вона, і це робив теж не історик, а Пантелеймон Куліш, за що його потім стали називати істориком, за те, що він написав підручник.
От, е, ми е, вибудували, нам вдалося вибудувати послідовно з сюжетом е, оповідь на вісімдесяти сторінках. І ми навіть пробувалися на людях, ви знаєте, вони читають. Навіть в е, такому досить ніжному віці. Те, що зараз е, ззаду робить Віталій, це те, що, щоб ми не перетворювалися на довгу історичну лекцію, ми займаємося зараз іще тим, що катаємо поезію українську. Ми переконалися, що культура не передається через телевізор. Ми відкри... зробили відкриття, що культура передається повітряно-крапельним шляхом, як вірусні захворювання. Тобто, щоб передавати культуру один одному, треба зустрічатися на короткій відстані і дивитися в очі. І тому ми е, взялися за українську поезію і їздимо, це Кобза.